Дружинники з осередку Лондон задекламують вірш «Vidchuzhena zona».
Перед тим, як почати декламацію цього вірша, цих поетичних рядків, хочу вам сказати, що я написала його 2 місяці тому. Це є тяжкий мій спомин про важку чорну оту трагедію, ще один черговий геноцид України. Загострила мою біль душі перегляд фільму «Чорнобильські бабушки», які були в Лондоні, і думаю, що по інших округах теж. Чорнобиль, Чорнобиль, трагедія чорна, молов той Чорнобиль життя наче жорна.
Не вщухає наш біль. 30 років по тому ятрить спомин, мов сіль, про чорнобильську зону. О, трагедію цю не дай Боже нікому. Від нуклидів свинцю не вернулись додому, хто пожар зупиняв. Де стихія гуляла, там уран бушував, грибом в небо злітала, зловіщо, чоренно, страшна радіація спускалась доземно, вмирала нація. Дитина, що гралась в пісочку, мов зірвана квітка зів'яла, а інша ось там, в холодочку, в ту мить задихатися стала. Під промені сонця юнак ліг на простелену сорочку, підвівся, встав і впав навзнак. Вірвався мамин крик: синочку, о Боже мій, недобрий знак. А через тиждень у візочку вже інвалід, а не козак, сидів безмовно у куточку. В хустині чорній через місяць сім'я над гробом голосила. Невидима чума не місяць, роки життя людські косила.
Променева хвороба довкола тихо брала усіх в облогу, а партійні керуючі кола і не думали бити тривогу. Смертоносні нуклидові хмари, наче смерчі з вітрами ганяли, а кремлівські облудні примари на парад всіх людей виганяли. Керували людськими життями, над брехнею в Кремлі засідали, і на площаді красно й без тями мир, труд, май Сміючись, скандували. Коли в світі забили тривогу, зло стихії далеко сягнуло, протягали руки допомогу. Політичне бюро це не чуло, всім брехало: усе в нас в порядку, хтось роздмухує з заздрості жар. Зранку діти йшли на зарядку, а солдати гасили пожар. Звідти просто в Москву, до шпиталю, напівмертвих відвозив літак. Рвалось серце від болю і жалю, і ніхто з них не вижив відтак. Ну а далі колючі дроти вільну землю у зону закули, з хати власної мусили йти, із землі, де господарем були. Що надбали, усе залишили. Смертоносна на всім радіація. Вікна, двері хрестами забили. За життя так боролася нація. Боротьба ще триває, на жаль, бо тих зон в Україні багато. Прийде час, і минеться печаль, і на вільній землі буде свято. А поки що у відчужених зонах перевертні рубають ліси, нищать надра, крадуть і в офшорах зводять замки, не просто хати. Мабуть, в душах вони і чужинці на праочі, на нашій землі. Перевертні, бездушні ординці, чада клану олігархсім'ї.
Vidchuzhena zona землі благодатної, з подачі чиєї клеймо непридатної уже 30 років там, де Прип'ять носить. Пахуче сіно там давно ніхто не косить, не колосяться там лани пшениці, жита, вже споришами заросла дорога бита. Стали пустками колись веселі хати, там колискову не співає більше мати. Проте пташки співають, як колись, і шовковисті трави не звелись. В садках забутих садовина родить, бабусям-берегиням щедро годить цілющим зіллям матінка земля, що всі недуги зціля. Від радіонуклидів береже за те, що кожна пильно стереже скарби праочного коріння, котре дасть ріст і дасть насіння на ниві нового життя, там, де щасливе майбуття.
Vidchuzhena zona не мертва, жива, ще буде засів в ній, і будуть жнива, і будуть щасливі на ній жити люди, і воля розквітне, і правда в ній буде.
Не дрімаймо, брати українці, зони ті наша отча земля, господарі ми там, не чужинці, вільний дух наш, наш рід звідтіля. Слава Україні!